Більше влади на місця, а основною складовою має бути економіка, а не політика. Посадовці, які ближче до людей, зможуть дати більшу користь суспільству. Це можливо зробити тільки при децентралізації всієї гілки влади. У Хмельницькому обговорили роль та переваги реформи. Зібрав місцевих активістів, народний депутат та лідер громадського руху, народний контроль Дмитро Добродомов. Для кращого життя зміни у вертикалі влади потрібно впроваджувати негайно. Краще стане, коли в нашій країні буде стабільна економіка. Дмитро Добродомов, народний депутат, лідер громадського руху, народний контроль, каже, держава в цілому розвиватиметься тоді, коли поборемо корупцію, влада перейде ближче до народу, а малий та середній бізнес почне ставати на ноги. Три ключові проблеми, які потрібні для подальшого розвитку України. Боротьба з корупцією, реальна дієва. Допомога і розвиток малого і середнього бізнесу, і головне це децентралізація або посилення ролі місцевого самоврядування. Над першим я працюю в профільному комітеті, і ми зараз нарешті створили національне антикорупційне бюро, проводяться активні зараз законодавчі ініціативи щодо дерегуляції та підтримки малого і середнього бізнесу, І головний пакет, який не до кінця зрозуміли всім мешканцям України, це що таке децентралізація і чому це великий плюс. Ці головні принципи роботи наша країна запозичила у Польщі. Західний сусід вже давно провів у себе такі зміни, як виявилось на краще. Частина населення нашої країни думає, що децентралізація це щось на кшталт федералізації. Для цього створився і ще один інститут префекта. Інститут префекту це запозичено у поляків, які свого часу запозичили їх у французів, а це свого роду представники. Президент адміністрації президента основна роль, яких наглядати за законністю прийнятих рішень, за конституційністю прийнятих цих рішень, щоб нас десь в деяких областях, особливо східних чи південних, випадково децентралізація не перетворилася на сепаратизацію. Активісти народного контролю разом із журналістами працюють над вирішеннями тих наболілих проблем, на які місцева влада закриває очі. Ми плануємо підтримки нашої громади, звернень наших громадян. Ми будемо опиратися на них, виявляти факти порушення зловживання владою та корупції. Якщо активісти і громадяни наші будуть нас підтримувати, будуть звертатися до нас по допомогу. Звичайно, ми будемо підтримувати, будемо вирішувати ці питання і старатися допомогти. Вирішені в них. Їздитимуть активісти по всій країні, аби всім донести реальні переваги децентралізації, а поки народний контроль просить звертатися з усіма наболілими проблемами до громадського руху.